Доброго вам дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і сьогодні ми з вами поговоримо про наступний тип класу тварин, тобто із курсу зоології, це є плоскі черви. Досить серйозне питання, шановні. Тип плоскі черви поділяється на три класи. Клас війчасті, або це вільноживучі організми, клас сисуни і клас стьожкові черви. Якщо ми говоримо про представників, до сисунів відноситься котячий сисун і що печінковий сисун або фасціола, а до стьожаків відносяться бичачий цеп'як, свинячий цеп'як, широкий стьожак і ехінокок. Але сьогодні ми з вами розглядаємо будову молочно-білої планарії. Що собою являють ті організми? Ну, по-перше, перед тим, як переходити завжди до будови конкретного представника, ми даємо загальну характеристику типу. Що собою являє тип плоскі черви? По-перше, вони є багатоклітинні. По-друге, вони вже є тришарові. В них під час ембріонального розвитку закладається ектодерма, ентодерма і мезодерма. Далі, вони є первинноротими. Під час знову ембріонального розвитку в них закладається первинний рот. Далі йдемо. Вони що не мають порожнини тіла, проміжки між органами в них заповнені паренхімою, це різновид сполучної тканини. І що вони є білатеральними, тобто двобічно симетричними, і що права частина тіла відзеркалює ліву частину тіла. Тому, якщо ми говоримо з вами про безпосередню будову тих тварин, в них є шкірно-м'язовий мішок. Що собою являє шкірно-м'язовий мішок плоских червів? Він утворений одношаровим війчастим епітелієм, під яким містяться повздовжні м'язи. Це м'язи, які забезпечують вигинання тіла і вкорочення. Якщо ми говоримо про наступний шар м'язів, це кільцеві м'язи, які забезпечують видовження. Коли ви берете в руки шматок пластиліну і починаєте крутити, відбувається видовження. Тобто, коли скорочуються кільцеві м'язи, відбувається видовження тіла тієї тварини. І що обов'язково є м'язи, які називаються спинно-черевними. Тобто це м'язи, які і сплющують тіло тих тварин, і тому вони називаються плоскими червами. Якщо ми говоримо з вами про системи органів, то у молочно-білої планарії є травна система, видільна система, нервова система і статева система. Що собою являє травна система? Ну, по-перше, за способом живлення всі вільноживучі – це хижаки. Посередині їх тіла міститься ротовий отвір, який веде до м'язової глотки. М'язова глотка має здатність вистромлятися, присмоктується до певної тварини і вбирає рідкі соки. Якщо ми говоримо про будову травної системи, вона має три гілки кишечника. Передня гілка кишечника йде до голови, і дві гілки кишечника йдуть До задньої частини тіла. І травна система сліпо замкнена, тобто надходять поживні речовини і виділяються неперетравлені рештки у молочно-білої планарії через рот. Якщо говорити про нервову систему, вона стовбурового типу, тобто на передньому кінці тіла, де є органи чуття, є що чутливі клітини, які здатні сприймати світло і темряву, є щупики, які є органами дотику, вони що саме мають нервові вузли, від яких відходять нервові стовбури, зв'язуються кільцевими перетинками, і це є центральна нервова система. А периферійна – це нерви, які відходять від центральної нервової системи. Видільна система молочно-білої планарії представлена протонефридіями. Це видільні канальці, це видільні трубочки, які одним кінцем своїми зірчастими клітинами занурені в клітину паренхіми і другим кінцем відкриваються видільними порами на поверхні тіла. Якщо ми говоримо про статеву систему, то всі плоскі черві є гермафродитами, тобто в тілі молочно-білої планарії є як яєчники, так і сім'яники. Але запліднення йде перехресне, тобто яйцеклітини і сперматозоїди, вони одночасно не достигають. Отже, на наступному занятті ми з вами поговоримо про тип плоскі черві і клас сисуни. Гарного вам дня! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, нехай вам щастить. До побачення!